Я говорю, Микола Олександрович, ну, так склалося, на жаль, що Борис Мусійович теж відправився у вирій. І я зробив цей інструмент сам, він називається кобза-лютня, і я хочу, як колись ми біля костра, біля козацького співали, заспівати особливу пісню «Прощання з козаком». Чуєш, брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шнурком журавлі у вирій. Кличуть: кру, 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 в чужині умру, за ким море перелечу, крилонька зітру, крилонька зітру. Мерехтить в очах та й безконечний шлях. Гине, гине в сірій мряці, а слід по журавлях, а кличуть: кру, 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 чужині умру, за ким море перелечу, а крилонька зітру, а крилонька зітру.
Може, якусь іще козацьку би заспівали?
Ой, та тут...
Ні? Ні? Ну, дивись. Ну, та нічого страшного. А як раніше проводжали людей?